Зараз ми покажемо вам машину. Дімон так заспокоюється. Товарний вигляд.
Скидку давай, бо пів салона вже розібрали. Yo, guys, my name is Dmitro KARPILOV.
Так, відос у нас починається з Дімона із чорних воріт. Нам дали задачу отакі ключики.
Мені сказали, який гараж, зараз будемо тут всі відкривати. Ну, мені кажеться, з першого разу.
Ми реально не сказали, який гараж, але сказали, що чорний.
Все.
Все.
Понял?
Відкрився.
Екстрасенс.
Зараз ми покажемо вам машину.
Щоб що?
В смысле, щоб що.
Зараз буде драг-рейсинг. У нас, ну, ми так по району ще солідно ніколи не рухали.
Коротше, взяли, коротше, на обслуговування ЗАЗ Сенс теж. Зараз вам покажу швиденько, буде вам така невеличка вставочка. Відосику. По-перше, електрорегулювання. Оба. Точніше, електросклопідйомники. Пробіг зараз вам покажу. Пробіг. 27 тисяч. Гідрач, все є. Кондьорчик, кондьорчик, кондьорчик. Так що ми <laughs> рухаємось на двох сенсах сірих. А, треба віконце закрити. Та і все, що будемо тут щось помпу, щеплення замінювати.
І нас машина.
Хоп. Лансерочок, ого, він такий вже. Зараз підзнімемо. Коротше, машинка довго стояла і там вон понасипало у нас.
Ізвість — це взагалі жесть. Ну, це роз'їдає краску, я це не люблю взагалі ні мокрих гаражів, а тут щось що?
Щось нашито, але щось все сипеться. І тут сипеться.
Тече криша. У-у-у, надо її срочно заганяти на мийку. І, бо може бути біда, що нам буде не тільки бампер, треба буде красити.
Да, бо все осипається.
Так, ну його під заміну, по-любому.
Так, у нас задача, коротше, підготувати машину до продажу.
Ну, бампер задній купуємо новий, фарбуємо. Зараз миємо, заганяємо на підйомник, дивимося, що треба їй зробити. І що? А, у нас ще переднє праве колесо спущене.
І треба забрати пластик і ковролін, щоб ви розуміли, ковролін зняти в машині. Чи інше якийсь стоїть. Зараз подивимось. Ключі у тебе. Чи вона відкрита? Ага, відкрита.
А акумулятор в гайку по-любому.
Да, нема ковроліна в машині. А, вона ще не механіць. Капець. І пахне. Ну, пахне смачно. Ладно. Ага, я капот не щелкнув.
Пустий бачок антифрізу.
Ні, це розширювательний.
Ага.
Система заповнена, но там не вистачає. Воно зараз може. Ні, ну треба додати, но в радіаторі в системі є, тому
Масло треба перевірити.
мастило.
Мастило. Моторна олива.
Дуже менше мінімум, ну, менше середини,
Сейчас почекай. Ага.
ближче до мінімуму і чернюще.
Ну, як єсть. Що, будемо пробувати запускати?
Так, клема що? А що запускати? Воно не запуститься.
У мене бустер є.
У мене є.
А чого ти ходиш під кирпич?
Та мені що? Этот.
Що сказали, нема компресора?
Щас Максик десь прийде.
А, у нас, короче, спустило колесо, я вам сейчас покажу.
Що делать, що робити, куди поїхати?
Ну, у нас нема нічого з собою.
Google, Google.
Чат GPT.
Блін, там стоїть машина, що я продавав, Октавія 7 Батяна. Ну, чувак на ній наїздив тисяч 60, наверное, бля, чи ну, короче, ну щось до хрена там. І щось там антифриз кудись уходить, провіряй.
Нормально.
Я ж розстроївся.
Я вам поки трошки розкажу, що це за лансер. Це не Ralliart ніякий, не Evolution, просто він перевдягнений. Ну, не перевдягнений, передній бампер тільки раліартовський в нього. Машина довго стояла. Власник зараз захотів її продати і дав нам задачу, треба її, ну, коротше, підготувати до продажу, щоб машинка мала товарний вигляд. Але отак виглядає, типу, прикольно. Наче якийсь Evolution, правда, капот звичайний. І на машині прикол. Точніше, не прикол, а один із плюсів цієї машини, зараз вам покажу. 91 тисяча пробігу на машині. Це великий плюс. Машина на механіці, 2 літра. Така ручка цікава тут. Так, Дімон швиденько привіз такий ножник.
І ножник мене, оказується, в бехі фольксвагеновський компресор лежав.
А, компресор.
<laughs>
БМВ.
Оказується, є в мене. Десь ще якийсь десь валяється. А той в коробці великий.
Коротше, от ви будете знати, що у Дімона є ще компресор.
Нічого нема в мене.
<laughs>
Я не знав, що я лівша.
Коротше, загрузили ковролін, весь пластик в багажник. Веземо машинку на миєчку.
Полетели.
Кажу Сані, скидку давай, бо пів салона вже розібрав. Блядь, как он будет собирать? То там вроде би все.
Там все легко. Короче, показую вам, як воно виглядає зараз. Ковроліна нема. Салончик грязний. Все грязно. Тут нічого нема. Машина вся брудна, ну ви вже побачили. Наступний кадр, машина буде вже чиста. Отак. Пам. Хоп. От уже і лансерочок. Намитий, чистий, правда, дивіться. Залишилось. Він стояв в гаражі, оце все капало, воно все залишилось.
Ізвість ця в'їдається в фарбу, в скло, і вона. Короче, її вивезти буде проблема, подиви.
А, да, і на склі. Але так він, звісно, чистенький виглядає прям посимпатичніше. І салончик, найголовніше це салончик. Салончик зібраний. Все зібрано, все на місці. Там вообще пісня. Як нова машина. Так, ну і по плану на що тут треба зробити?
Придбати задній бампер, задній бампер пофарбувати, убрати наклейки, наклеїть наклейки, подивитися по дніщу, ходовка, колодки, заміна мастила, придумати, як підтерти <laughs> домашні голуби, кстати. Голодні люди, короче, ну нічого.
Драчун, ты видел, как он? Он, короче, поел такой, встал, крыло так, отодвинул, лапу вытянул.
Тут три місних голуби, їх, короче, підкормили одного, а він кентов привів.
Четыре. Он друзей поприводил.
Що мені, що не хотілося б, диви.
Ой, під капоткою чисто вообще клас.
Міняємо масло, і що із неприємного, це треба перепаковувати фару. Бо вона тут тріснута, а тут щось їй не так пошло, короче. Фарбувати бампер, перефарбовувати цю решетку, цю клеїть, ту міняти.
Ну да, бо тут вообще прям решеточка. Тут все поржавіло, потріскало.
А вообще ми її маємо, наверное, завтра пофоткати, виставити як є. І дивитися вообще, може скинемо кошти на ці всі геморої, на цьому серія <laughs> закінчиться.
Ну, подивимося. Якщо так, то так.
Та й так, бо масло диви, скільки воно там.
То
Вона, правда, під горкою стоїть, но маселка, короче, мало.
мало. Але так виглядає вже дуже, дуже бодро. Дивіться, плівочка вже. Бамперу вообще жопа. Тут у цієї накладки нема, десь вона.
Пропало, всього нема. Тут те же саме. Але так, типу, з 5 метрів, як то кажуть, заєбісь. Так, і знову всім привіт. Пройшло 4 дні. 4 дні. Коротше, по машині. Вона простояла всі 4 дні. Разів 10 сказав 4 дні. На продаж ми її не виставляли. Зараз повеземо на СТО до Антона. Будемо дивитися, що тут треба зробити по техніці. А далі будемо вирішувати, виставляти її на продаж в такому вигляді, чи робити зовні її і виставляти дорожче. Так що зараз буде перший запуск. Подивимось. Запуститься вона чи ні, але я думаю, що да. Та взагалі. Майже з півтику запустилась. Так що чекаю Дімона і газуємо на СТО. Дімон приніс балончик.
Мені подарували якийсь балончик, каже, що він якийсь камінь з скла вбирає. Я і собі хотів попшикати, і сюди попшикаємо.
Да, тому що я нагадую, що у нас залишилось. Воно не відтирається, воно, я не знаю, в скло кудись.
Все, що капає з даху гаража і з ізвістю, чи як оця біла штука, в'їдає, роз'їдає краску, як зеленка. Зеленка.
Зеленка.
Зеленка. Та ні, яка зеленка?
Та як?
Не знаю. Короче, жопа в кузову.
Все, газуємо на станцію. Будемо дивитись, що по техніці. Так, лансерочок загнали.
Щось тут буде, щось буде.
Що буде?
І мелочушки всякі.
Ти думаєш?
Да. Фар рідних нема, десь ці порізали. Щось там переклеїть, бампер, не бампер. У нас підписчиків немає малярів нормальних, хто любить нормально красити за нормальні гроші. Може, хтось, ну, без роботи сидить.
Ну, напишіть.
Бо щось взагалі з малярками. Ні на рихтовку, ні на малярку не запишеться. Он, ми Ауді красимо, так люди після нас уже ждуть півтора <laughs> місяця, не можна попасть.
Жесть.
Короче, таке.
Коротше, що, ми все-таки лансер будемо так викладати?
Ми його викладемо і так, і будемо дивитися постепенно, бо малярку ми чекаємо, а якщо продасться до малярки, то ні.
Ну, ще з... Ну да. Я власнику так і сказав, що ми малярку чекаємо.
Чекаємо малярку, так що.
Коротше, я вам в попередніх кадрах трошки збрехав, бо я сказав, що ми не будемо виставляти його.
Та ти не сам не знав.
Точніше, ну да, я сказав, що ми не виставили.
Ми не знали точно, що робити. Було два дня дождю було, погода не очень, машину, щоб не заляпати.
4 дні вона простояла, я сказав. 4 дні, 4 дні. Всі 4 дні. 4 дні. Ну так і було.
А ми коли забрали?
В неділю.
Неділю. Ну все. В натурі, ну надо ще.
Все, коротше. В натурі. Зараз будемо дивитися і...
Так не бегут, бегут, бегут,
І щось будемо робити.
Щось важне.
Так, ну ми лансер читаємо вже, бо горить чек. Що там вийшло у нас по діагностиці, Дімон?
Та нормальний список.
А ну давай, зачитай, Степана, ти пиши отак от на екрані.
Як в тому відео. Ремень генератора, пильник, отбойник. <laughs> Диски, колодки, втулки стаба, амортизатори під питанням, сцеплення. Ну, ще поїздить, але воно дуже жорстке. Сайлентблоки задні, передніх рычагов, є надриви, теж поїздить, але недовго. А плюс бампер красить, той, фару перепакувати, пластик довсунуть, кислородний датчик, спойлер закріпиться.
Спойлер закріпить.
Нам на місяць таких якихось движень.
Ну да, треба подумати, чи є взагалі сенс це робити.
Може, хтось собі вкине, треба пробувати і так виставляти. Треба з подушкою розібратися, що там не підключено, чи під полом. Ну, мені кажеться, сідушки десь там, зараз я подивлюсь. О, боже мой. А це поки по лямбді засвітилося чек, то, наверное, бензин гамняний чи лямбді, капець.
А, ну і лямбда ще. Коротше, Дімон
Це єдине, що тут на базарі мені нравиться.
іде, кушає булочки собі.
Заказ з повідлом космос за 25, а він на дефіциті калорій. Сочувствую. За вас.
А я йду і не кушаю.
Вегетаріанці і дієтологи, всім привіт.
Я не кушаю, дивлюсь на нього, він спеціально мене дразнить, іде, і це як смачно.
Ебать. Западу зварщик є. Подивися на телефон. О.
Ну, ви поняли. І їдемо фоткать.
По лансеру фоткаємо, виставляємо, дивимося на реакцію. Малярка все одно черга. Бампер купити не проблема, ті піпки є, так що ми її виставимо. А якщо ні, то будемо доробляти.
Так, лансер поїхав, я пофоткав уже і приїхав в гараж забрати деталюшки, які не вистачає. Це назад на жопу. Якісь пластмаски. Зараз, коротше, все позабираємо. Зараз я вам покажу. Оба. Бачите, немає. Відірвана це знизу. Ось вона. Хоп. Так що зараз гружу і їдемо далі. Чекаємо покупця.
Все, видихай, бля. І щас в кінці тільки, блядь, виріж. Такі нерви зранку, бо клієнти різні бувають. Ну нічого, нам надо.
Понеділок день тяжкий, да?
Ми як почали з утра тарабанить, я вообще висадився.
Дімон так заспокоюється.
Продовження серії з Mitsubishi Lancer, який ми, до речі, на сьогоднішній день вже місяць як дістали з гаражу.
І в продажі він так і не продався, тому а ще залетає в продаж отака от техніка солідна.
Ще одна Mitsubishi. Зараз покажу вам.
Скільки вона во дворі вже простояла?
3 роки.
3 роки, он хтось бумажки на неї вішав, куплю.
Дивіться, ось. О. Коротше, у нас.
А купили ми без бумажки.
Будемо казати, за скільки купили.
1,5 штуки баксів. На автоматі Кольт, на газу.
На газу.
Правда, може і не запуститься він, але за ці бабки і он трошки шпакльовки там відпадає. Куплю ваше авто.
Фур. Дивіться, які тут.
Та це не робочий, быстрый расчёт. Все, ну, на кацапський за цього воно і не продалось.
Ще й на російською мовою. Коротше, машинка. Тут он, цього, тут нічого щось. Тут має бути якась резинка точно. Да, прикипіли. Але ми її рік назад запускали.
Запускали, предложили гроші, і це через рік люди міркували дуже довго.
І це через рік. Да.
Розіграємо ті, хто лайкать, буде нормально, вудочку спортивну. Це на сама 80 кг видержить. Ізі. Ой, а це що відпало?
Щось там отпало.
Мені кажеться, вона з місця навіть не поїде.
Сайт.
Водка на гранат на столику.